Зараз український народ проживає складні часи. У нових реаліях люди розділилися на тих, хто воює на фронті, та тих, хто наближає перемогу України в тилу різними способами. У цей період люди все частіше задумуються над питанням, як спілкуватися з військовими, що можна казати, а що говорити не варто, вести діалог, враховуючи обставини війни, чи так, ніби нічого не сталося і перед тобою все та ж сама людина. Про це я запитав у самого військовослужбовця, сержанта Збройних сил України Ігоря Костюка.
В першу чергу суспільству потрібно зрозуміти, що війна стосується всієї території України. І питання комунікації не військових, тобто зараз воєнний час, ну, відповідно, цивільні в першу чергу повинні адаптовуватися і розуміти, як їм працювати, вести комунікації, спілкуватися з військовими.
Ігор Костюк розповідає, часто військові, приїхавши у відпустку, зустрічаються із дуже дивними запитаннями від цивільних людей.
Ну, що там, коли це все закінчиться? Це такі, це тригери, тому що е, тут ми якось вже привикли до якоїсь конкретики, знаєте, типу конкретні задачі, там знищити ворога, доставити Б К і так далі. Тому, знову ж таки, говорити можна просто, відверто і про все, але якусь конкретизувати. Тобто, якщо людину там цікавить, що робиться там, для прикладу, в Краматорську, то від, запитай відверто, от скажи, в Краматорську там часто вас обстрілювали.
Водночас не потрібно забувати про субординацію та повагу і не сприймати кожного військового як свого давнього знайомого, якого можна про все запитати та все йому розповісти. Їм необхідно мати особистий простір, як і будь-якій іншій людині, тому не намагайтеся лізти в душу або ж давати непроханих порад.